Компанії інвестують десятки тисяч доларів в упаковку свого бізнесу, роблять класний сайт, інстаграм, щоб зробити класний дизайн постів, хайлайтів, короткий, продаючий опис, але глобально просто забувають про упаковку хоча б мінімальну в чат-ботах. Хоча у кожній компанії вони є для саппорту, для продажів або як в інфобізнесі для автоворонок. І навіть у великих брендах вони виглядають десь ось так. Тому ми сьогодні поговоримо про те, як упакувати ваш чат-бот в Телеграмі, щоб він був класний і просто ми будемо використовувати всі функції. І так, поїхали. Мене звати Іван. Якщо вам цікаві нові фішки в Telegram, як використати їх для збільшення продажів або автоматизації своїх бізнес-процесів, підписуйтесь на канал та ставте вподобайку. І так, давайте створюємо чат-бот. Перше, що нам потрібно зробити, це зайти в Botfazer, ссылка буде в описі, і зайти сам по цьому посиланню. Botfazer – це основа, в якому створюються всі чат-боти. В даному випадку я буду створювати чат-бот A I-асистент для того, щоб user case такий: ти фоткаєш свій холодильник, він дивиться, які тебе продукти є, і на основі цих продуктів створює тобі рецепти для якихось страв, саме української кухні. Тому під це упакування ми зробимо опис такого боту. І так, перше, що нам потрібно, це зайти в Botfazer, посилання є в описі. Друге, це нажати команду New Bot. Перше, що нам потрібно, це створити його назву. Назва в даному випадку у нас буде «Файна пані». Коротко, ясно, чому так коротко, тому що на телефонах це може виглядати досить довго і не буде видно на весь екран. Тому важливо для ботів, щоб основна фраза була саме коротка і знаходилась в першій частині назви. Друге, ми придумаємо назву. Назва по факту це як домен. Як ви назвете, по такій буде ссылки генеруватись для того, щоб ви ввійшли, там користувачі ваші будуть бачити по факту як нікнейм. Я створю тестовий варіант, це буде у нас файні пані тест бот. Важливо, щоб було в кінці бот, тому що не пройде валідацію. Відправляємо. Після цього, по факту, ми вже створили цей бот. Важливо, тут є A P I токен, так як це тестовий, по факту нічого не, не впливає, тому вам цей токен взагалі нікому не можна передавати, тому що це по факту як доступ до вашого чат-боту. Але давайте все ж таки його упакуємо, зробимо так, щоб він був красивий, упакований і так далі. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно зайти в MyBot і вибрати наш бот. Ми знаходимося в центрі управління цього боту. А нам потрібно нажати Edit Bot. У нас відразу, коли ми будемо вводити ті чи інші назви, у нас відразу буде він відображатись в даній панелі. Давайте саме просте це зробимо description. Description – це те, що з'являється спочатку, коли користувач тільки ще не зайшов в бот, але бачить короткий опис. Ось як на скріні вказано. Зараз ми будемо його наповнювати. І так, в неї вже є заготовки, короткий опис – це повинен бути наступного формулювання. Тут повинен бути призив до дії та короткий опис взагалі про що йде мова, для того, щоб користувач перед тим, як заходити, не заходити, в нього було чітке розуміння про те, що це таке. Тому нажимаємо Edit Bot, Edit Description і відправляємо цей опис.
Друге, нам потрібно зробити це about. About нам потрібно зробити наступним чином: це нажати, вибрати Edit About і відправити наш опис. Як правило, якщо це у вас є бізнес або саппорт, або якийсь продукт, то важливо вказувати, що це там офіційний бот такої-то компанії і так далі. Тому що може бути багато там скама, і важливо, щоб ваш бот, якщо він упакований, це не буде виглядати як мінімум як якийсь незрозумілий, буде більше довіри до вашого продукту. Тому робимо опис, у нас вже є зміни, і саме головне, ми робимо додавання двох основних елементів. Це у нас є фото і фото description. Як правило, дев'яносто відсотків немає фото description. Давайте почнемо з простого. Це фото. Нам важливо просто зайти і відправити. Беремо, відправляємо. Ну, у нас така картинка, до речі, яку ми згенерували за допомогою Midjourney для цього бота. Друге, це нам потрібно зробити Edit Pic. Це та фотографія, яка буде відображатись, коли ще користувач не зайшов в сам бот. Важливо, щоб він був чітко в піксель-піксель, тому що якщо не буде піксель-піксель, взагалі не пройде валідацію. Можемо, до прикладу, зараз відправити фотографію там аватарки, яка у нас є, і вона не пройде. Буде написано, що це буде edit error. Не проходить, повинно бути саме такою. До речі, саме якщо у вас там нема дизайнера, який саме зробить по таким розмірам, ви можете зробити це в Canva. Це досить просто. Тому відправляємо це фото саме в таких розмірах, в якому було написано там призив, щось приготуємо, як в даному випадку і так далі. Все. По факту ми отримали бот. Вернемося до того, якщо ви хочете створити красивий фото, то вам потрібно просто зайти в Canva, створити шаблон, який вам потрібний, Canva безкоштовна, вибрати шістсот сорок на шістсот тридцять на триста шістдесят. І створюємо все. І ви по факту берете свою фотографію, яка у вас є, підставляєте сюди і її скачуєте. Все. Тому тут нічого важкого немає. І так, давайте подивимося результат, який у нас бот вийшов, що це за бот, як він виглядає. Заходимо. Бачимо, красиво упакований, у нас є фотографія, у нас є короткий опис. Глобально це виглядає там, ще раз, дев'яносто відсотків краще, ніж всі продукти, які знаходяться в чат-ботах. Якщо ви будете використовувати ці елементи, воно дозволить те, щоб до ваших ботів було більше довіри і так далі. Тому виконуйте ті всі інструменти, вони просто їх є, їх просто треба виконати. Це, до речі, ще краще виглядає, ось, як на телефоні, це прям вау. Класно виглядає. Дякую за увагу. Якщо вам цікаво про чат-боти, про те, що відбувається в Телеграмі, фішки, підписуйтесь. До побачення.